Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Давненько ми з вами не говорили про Італію та про її серію А. Потрібно оглянути аж два тури, 13 та 14, ну і також поглянути на турнірну таблицю, яка ж там ситуація на початок грудня. Йдемо в хронологічному порядку, розпочинаємо з туру 13-го, центральним протистоянням якого був матч Наполі-Рома. Щоправда, центральним він був не з точки зору турнірної таблиці, тому що знаємо, що римляни зараз на дні, а з точки зору протистояння тренерів, адже це був перший матч нового головного тренера Роми Клаудіо Раньєрі. Відповідно, було протистояння Конте проти Раньєрі. Щодо гри, майже в одні ворота, повна перевага господарів. Щоправда, в першому таймі римлянам вдалося вистояти 0-0. На 50-й хвилині Ромелу Лукаку міг забити та відкрити рахунок, але змарнував хорошу нагоду. Тим не менше, вже за 4 хвилини по цьому вибачається, тому що замикає прострільну передачу від Ді Лоренцо. В минулому сезоні Лукаку забивав за Рому, в цьому забиває у ворота Роми. Ось таке футбольне життя. Як і Рома, так і Артем Довбик провели невиразний поєдинок, але на 66-й хвилині штрафний у Роми, навісна подача, і Довбик пробиває головою. М'яч влучає в поперечину, буквально кілька сантиметрів трішки нижче, і був би гол. А так голу не було, і Наполі виграли 1-0. Центральною ж вивіскою 13-го туру було одне з класичних протистоянь серії А – Мілан проти Ювентуса. Головним підсумком поєдинку є те, що Ювентус в десяте за 13 турів зіграв на нуль. Як то кажуть, гра була до голу, але річ у тім, що нікому цього голу не вдалося забити, тож невиразна нульова нічия. Чемпіон Італії Інтер грав на виїзді проти Верони. На початку матчу за рахунку 0-0 у Верони була хороша нагода відкрити рахунок, але пробили в поперечину і за це були покарані. Впевнено, перемога Інтера 5-0, причому всі свої 5 голів чемпіон забиває ще в першому таймі. В цьому матчі практично всі могли забити. Цілком прогнозовано забиває кращий бомбардир команди Маркос Тюрам, причому відзначається дублем за 3 хвилини. Обидва голи були доволі схожі. Виходив віч-на-віч з голкіпером супротивника, обігрував його та пробивав у порожні ворота. А от інші гравці забили перші свої голи в цьому чемпіонаті. Так, на 17-й хвилині Хоакін Кореа, обігравшись в стіночку з Тюрамом, підсік м'яч над голкіпером 0-1. А в другій половині тайму, коли рахунок уже був 0-3, навіть оборонці Інтера пішли в атаку. І по першому голу в цьому чемпіонаті забили Деврей та Ян Бісек. В другому таймі ніхто не хотів забивати. 0-5. Дженоа проти Кальярі. Цей поєдинок привертав увагу тим, що це був дебют Патріка Вієра на посаді головного тренера Дженоа. І француз міг стартонути з перемоги, незважаючи на те, що його нова команда вже на 8-й хвилині пропустила гол, за Кальярі з пенальті забиває Разван Марін доволі оперативно, а саме на 12-й господарі рахунок зрівнюють. Вкидання ауту, боротьба в штрафній Кальярі, і Френдруп добиває м'яч у ворота 1-1. А на 59-й генуезці навіть виходять вперед. Міретті обігрався в стіночку з партнером по команді та забив свій перший гол в цьому чемпіонаті.
Переможний рахунок тримався аж до 88-ї хвилини, коли чергове пенальті було призначено у ворота Дженоа, яке реалізував Пікколі та відповідно зрівняв рахунок. Тож Вієра стартує з нічиєї. В інших поєдинках 13-го туру Лечче в битві аутсайдерів на виїзді виграли у Венеції 1-0. Для них це перша виїзна перемога в чемпіонаті. Емполі та Удінезе в минулому сезоні відкатали дві нічиї і, як бачимо, вирішили нічого не змінювати. Чергова нічия цього разу 1-1. У матчі Лаціо-Болонья після першого тайму було 0-0, але болонці залишилися в меншості, і лаціалі в другому таймі дотисли 3-0. Ну і неперевершена Фіорентина здобуває сьому поспіль перемогу в чемпіонаті Італії, цього разу на виїзді над Комо 2-0. В нічию 1-1 зіграли Торіно та Монца за 4 хвилини в другому таймі, обмінявшись забитими голами. Виїзну перемогу 3-1 здобуває Аталанта, обігравши Парму. Черговий гол в цьому чемпіонаті на рахунку кращого бомбардира першості Матео Ретегі. Він на четвертій хвилині відкрив рахунок. Загалом же гра була непроста, дійшло до того, що всередині другого тайму головного тренера Аталанти навіть вилучили за емоції. Оперативно перелітаємо до 14-го туру, центральним протистоянням якого мав би стати матч Фіорентина-Інтер. Обидві команди в феноменальній формі, у обох команд однакова кількість очок і обидві команди поближче до першої позиції турнірній таблиці. Але гра протривала лише 16 хвилин. На цій хвилині півзахиснику Фіорентини Едуардо Бове стає зле, втрачає свідомість і всі були цим пригнічені. Як наслідок, гра призупинена і буде дограватися пізніше. Непроста ситуація у Клаудіо Раньєрі. В стартовому його матчі Рома грала на виїзді проти Наполі, а от в 14-му турі вдома проти Аталанти. Але все ж таки домашній матч, домашня публіка додавали певного оптимізму. В першому таймі від Роми в основному дальні удари, щоправда, жоден з них не був влучним. На 69-й хвилині прикрість для Роми. Півзахисник Аталанти Дерон з лінії штрафної пробиває по воротам римлян, рикошет від захисника і м'яч в воротах 0-1. Ромі загрожувала четверта поспіль поразка в чемпіонаті Італії. Такого не було з Ромою з 2008 року. Звичайно ж, римляни пішли відігруватись, але загалом за другий тайм від них жодного удару в ствір, в тому числі і від Артема Довбика, якого потихеньку починають уже критикувати, говорячи про якусь невпевненість. По ходу другого тайму в складі Аталанти на полі з'явився Ніколо Дзаньйоло, у якого свої стосунки з Ромою. І він забиває гол на 89-й хвилині. Кутовий у Аталанти, подача, і Дзаньйоло вистрибує вище за всіх 0-2. Як правило, голи в ворота своїх колишніх команд святкують стримано, а от Дзаньйоло навіть зняв футболку, за що отримав жовту. Його нинішня команда Аталанта здобула перемогу над колишньою 2-0.
Ювентус грав на виїзді проти аутсайдера Лечче. В першому таймі практично футболу не було, взагалі жодного удару в ствір на дві команди. А от на початку другого голкіперу Ювентусу навіть трішки довелося попрацювати, оскільки господарі пішли в атаку. Але рахунок все ж таки відкрили гості. 68-ма хвилина, Андреа Камб'ясо пробиває за меж штрафної, рикошет від захисника господарів і м'яч в воротах 0-1. Ювентусу лише залишалося зробити те, що в цьому сезоні вони уже багато разів робили, а саме відстояти на нуль. Щоправда, протрималися лише до 93-ї хвилини. Анте Ребіч, який по ходу другого тайму з'явився на полі, на дальній стійці замкнув прострільну передачу від партнера. 1-1 Ювентус втрачає 2 бали в матчі з аутсайдером. Мілан вдома грав проти Емполі. За абсолютного туману відбувався даний поєдинок, але россонері в такій ситуації розібралися якнайкраще. Вже в першому таймі зробили певну заявку щодо загального успіху. До речі, вже не вперше в цьому чемпіонаті команда Пауло Фонсекі класно проводить перший тайм. На 19-й хвилині Леао пробиває по воротам, але голкіпер Емполі відбиває м'яч, щоправда, прямо на набігаючого Альваро Морату. І іспанський ветеран відкриває рахунок. А на останній хвилині першого тайму, як то кажуть, гол у роздягальню від Тіджані Рейндерса. Фактично з лінії штрафної пробив, можливо, в цьому тумані голкіпер Емполі просто не помітив момент удару. 2-0 після першого тайму. Емполі, щоправда, на початку другого міг трішки інтригу закрутити. Після удару одного з гравців команди м'яч влучив в хрестовину. Але коли на 69-й Тіджані Рейндерс фактично з центра поля протягнув м'яч та потужно пробив за меж штрафної, оформивши дубль, всім все стало зрозуміло. Комфортна перемога для Мілана 3-0. В інших поєдинках 14-го туру Лаціо зазнає першої поразки за півтора місяці в чемпіонаті. Виїзне фіаско 1-3 від Парми, хоча переважали в даному поєдинку саме лаціалі. Наполі здобуває другу поспіль перемогу з однаковим рахунком 1-0, цього разу на виїзді над Торіно. 3 бали команді приніс гол Скотта Мактомінея. Ось і вона, перша перемога Патріка Вієра на посаді головного тренера Дженоа 2-0 на виїзді над Удінезе. Болонья, яка в попередньому турі програла 0-3, в 14-му виграє 3-0 вдома над аутсайдером Венецією, в тому числі, щоправда, завдяки двом пенальті. Комо та Монца розписали нічию 1-1, а Кальярі здобуває першу перемогу за місяць, здолавши вдома Верону 1-0. Роберто Пінамонті в попередньому турі, зрівнявши рахунок, приніс команді нічию, а в даному матчі, забивши на 75-й, приносить 3 бали для своєї команди. Що ж, всі результати попередніх двох турів відомі, час поглянути на турнірну таблицю станом на початок грудня. Наполі продовжує лідирувати, 32 бали у наполітанців, лише на один менше у Аталанти. У Інтера та Фіорентини по 28, але свій матч вони ще дограють, тож хтось по-любому очки набере. Лаціо опустився на п'яту позицію, 28 балів у команди, Ювентус шостий, 26, аж 8 нічиїх у старої сеньори. Щоправда, при цьому жодної поразки і краща оборона ліги. Комусь це подобається, комусь ні.
Венеція, зазнавши 4 поспіль поразок, на останній сходинці. 8 балів у команди і цілих 4 бали відставання від рятівної позиції. 19-та Монца 10 балів, 18-те Комо 11 балів. Дана трійка стоїть на виліт. Лише на 1 бал зону виліту випереджає безкомпромісна Верона, яка, як і раніше, не зіграла ще жодної нічиєї. Але при цьому є найдирявішою обороною серії А. Рома Артема Довбика лише на 2 бали випереджає зону вильоту, хоч би вижити. Форвард Аталанти Матео Ретегі, як і раніше, кращий бомбардир серії А на даний момент. На його рахунку 12 голів. У найближчих переслідувачів по 9. Ними є Маркос Тюрам з Інтера та Мойзе Кін з Фіорентини. Ну що ж, ось такий огляд італійської серії А за два тури. Не пропустіть наступні огляди інших топ-чемпіонатів. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!